Президент Польщі завітав до українських танкістів, що освоюють леопарди. Анджей Дуда спостерігав за навчанням на військовій базі і випробувальному полігоні, де дислокується польська десята бронетанкова бригада, розповідає Олександр Мужичук.
Польща однією з перших оголосила про готовність передати Україні роту леопардів і таким чином підштовхнула інші країни надати ці танки Києву. І ось тепер польський президент зустрічається з українськими військовими, які освоюють танки «Леопард-два» німецького виробництва на випробувальному полігоні в Свентошуві, що на південному заході Польщі.
A rosyjską twarz imperialną znamy doskonale z naszej historii.
Ми дуже добре знаємо російське імперське обличчя з нашої історії і ніколи не хочемо бачити його поблизу.
Nigdy więcej z bliska widzieć jej nie chcemy. Dzisiaj, dzisiaj przed tym bronią nas właśnie nasi sąsiedzi z Ukrainy.
Сьогодні нас захищають від нього наші сусіди в Україні, і ми вдячні їм за це.
Jesteśmy im za to wdzięczni.
До Польщі на опанування танків «Леопард-два» прибули сто п'ять українських військових, які вже мають бойовий досвід на сході України.
Вони не прийшли з вулиці, вони в деякий час воюють уже на танках, на наших, і тому вивчати даний танк їм вже набагато легше.
Українці навчаються вже більше тижня, а загалом курс підготовки триватиме близько місяця. Інтенсивні заняття відбуваються щодня разом з вихідними протягом десяти годин на день. Польські військові не виключають, що до Польщі на навчання згодом прибуде нова група українських армійців.
Nie musimy ich motywować. Tutaj praktycznie musimy ich bardziej hamować, żeby przekazywać im wiedzę małymi partiami.
Нам не потрібно їх мотивувати, вони дуже мотивовані, щоб швидко досягти необхідного рівня навичок та знань.
Są bardzo zmotywowani.
Польща разом із чотирнадцятьма «Леопард-два» відправить в Україну шістдесят танків Т П дев'яносто один «Твардий». Це модернізована версія радянського танка Т сімдесят два з потужнішим двигуном та системою наведення вогню. Загалом, як пише Associated Press, Варшава планує передати понад триста танків радянського зразка.